Фармадол. Забудь про головний біль.
Я не розумію питання, яке задають, чому я, люди собі. Ну як це чому ти? Ну, тому що ти пішов захищати свою державу. Ну чому ти? Так потрібно. А якщо люди йдуть свідомо на війну, значить вони готові до того, що вони пожертвують своїм життям. Я Воронін Сергій Олександрович, мені двадцять шість років, я старший лейтенант Повітряних сил Збройних сил України. На війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Як тільки виповнилось вісімнадцять років, ну от прямо на, на наступний день дня народження я поїхав до військкомату. До початку повномасштабної війни я служив в Одеській області, в Харківській області, ну і війна застала вже в Донецькій області. Ми залишались в Краматорську, виконували бойові завдання з виявлення повітряних цілей для захисту повітряного простору України.
Він мені казав, що щось має бути. Я не вірила, але він за два дні відправив мене до своєї родини, до Харкова. Коли двадцять четверте лютого настав, і тільки взяла телефон і побачила від чоловіка смс «Я тебе люблю, береги сина».
Десь в пів п'ятої я був на вулиці якраз стояв, і по нам здійснили мінімум три ракетних удари, три ракети прилетіло по території аеродрому. Ми вже зрозуміли, що почалась війна. Я ж знав, що чим це може закінчитися. Я ж розумів, що я не в ігри граю. Це ну, все по-справжньому, можна бути пораненим. Треба готуватися до цього морально. Морально готувати родину.
Як він мене готував, якщо зі мною щось трапиться, тобі перші зателефонують.
Отримав поранення я чотирнадцятого вересня на Ізюмському напрямку. Тоді наші війська пішли в атаку, відкинули ворога за Ізюм туди. І там нам треба було знайти місце, яке повинно бути на висоті, щоб був огляд добрий. Потім поїхали по полю. То поле виявилось мінним. Ми проїхали, як воно виявилось, по сіми чи по восьми мінам. Там ну, восьма чи дев'ята здетонувала піді мною. Машина вибухнула. Я вже прийшов в себе, коли упав. Було видно, що правої кінцівки вже немає. Ну, я бачив, просто її нема. Ліва ще там збоку лежала, але якби була частиною мого тіла ще. Підбігли хлопці, які їхали ззаді, скажімо так, вони нам і життя врятували. Погрузили нас, а то був такий пікап у них, і була довга дорога до першого шпиталю, ну, першого місця евакуаційного, там, де надавали першу медичну допомогу.
То, що ти бачиш, що в тебе нема ноги, то це ще півбіди. А то, що со всіх, скажімо так, везде тече кров, ти нічого не бачиш, бо кров заливає очі. А осколки, ну я не знаю, це вони, віддать, так якось то пролетіли, що поранили над глазом, під носом і під губами. Тобто нічого не порвали такі м'які. Але крові було так багато, що я думав, що в голові щось не вистачає. Я розумів, що я ще, ще хвилин двадцять-тридцять, то все. То така крововтрата, така крепка, то організм не витримає. Я прокинувся вже в Харкові. В Харкові мене доправили до Харкова, там я пробув добу, там був знайомий, він був все время біля мене, там, я пам'ятаю, малиною мене кормив якоюсь, де він її взяв, я не знаю. Я лежу там весь в крові, порізаний, зашитий, мені ці ягодки дає. Я не знаю, можна було мені її їсти чи ні, але я її їв. Ну, тоді я ще з трудом розумів, що я буду десь жити. А в Києві вже, коли я в реанімації прокинувся, мене питалися борщом накормити, да, там санітари. Я думаю, зачем мені той борщ? Прийшла дружина, батько приїхав з матір'ю.
Ми не говорили, ми дивилися друг другу в очі. Я тоді, мабуть, перший раз побачила його сльози. Я йому сказала, не хвилюйся, я поруч, я буду рядом поруч. Тобі треба жити ради сина, ради мене, його треба поставити на ноги, я без тебе не зможу, тому давай борись.
Крок за кроком до того, ми, ну, я йду особисто, щоб стати на ноги і піти прямо, просто йти прямо ногами, уже своїми, тільки желізними. Є тут деякі друзі, які чуть раніше втратили так же ноги, чим як я. Вони вже ходять на протезах, я з них беру приклад, молодці. На службу, да, я планую стовідсотково там. Це навіть не обговорюється, тому що я молодий офіцер, в мене все життя попереду, кар'єра, всі діла. Я мрію стати досвідченим, кваліфікованим командиром якогось підрозділу великого.
Він такий же, як і був. Він стійкий, він бореться, він хоче повернутися до лав З С У. Знаю, що він без цього не зможе жити. Це як для людини воздух, так і для Сергія служба.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.